І всім хей-хей, друзі, з вами я Форест, і це моє нове відео. Сьогодні в відео ми зіграємо Brawl Stars, відкриємо усі подарунки, що сьогодні нам будуть давати. Ну що ж, а перед початком відео ставте лайки, підписуйтесь на канал, тикайте дзвіночок, залітайте обов'язково в телеграм-канал, ссылочка буде в описанні. Ну що ж, з вами Форест, а ми погнали до ролику. Як ви бачите, у нас розпочався день подарків, тому давайте отримувати якраз ось ці подарунки. Давайте, що ж, лайк, підписка і погнали з удачею, надіюсь, нам сьогодні щось випаде. Вже випало 115 блінгів, тепер сверхрідкі. Так, 100 очків. В принципі, нормально, вони нам не будуть лишніми. О, сверхрідкі, сверхрідкі і 100 очків. Так, відкриваємо, відкриваємо. Так, 50 очків. Відкриваємо знову у нас рідкі. Надіюсь, сьогодні виб'ю хоча б один легендарний на цьому аккаунті. Це я зараз відкриваю на основі. Так, 200 монет. Епічний, міфічний, міфічний нам випадає. І. Вау, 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 новий скін на Динамайка, точніше, перекрас старого скіна на Динамайка, який видали, а тепер додали вже з перекрасом. Я його дуже хотів, дуже хотів прям вибити, і нарешті він мені випав. Ну що ж, в принципі, вже нормально, тому давайте відкривати наступні подарунки. Поки що нормально так випало. Тепер епічний у нас випадає і спрей. Ну, як я відчуваю, сьогодні ми виб'ємо дуже багато спреїв і пінів, і іконок. Ну, я би не сказав, що це аж дуже прикольно, але все ж таки норм. Відкриваємо 200 удвоїтелів. Опа, епічний, епічний і випадає і тому. Пінчик, пінчик, в принципі, нормальний, дуже такий олдовий, я його колись мав. І ще один олдовий пін. Прям дуже класно. Так, відкриваємо далі. Ой, щось грузить довго. О, 50 очків. Ну, опа, епічний, міфічний, міфічний. Легендарний, легендарний, давайте відкриваємо. Легендарний. Ну що, погнали, і випадає нам. А, це скин на база Базета. Це ж теж норм. Як я знаю, цей скин коштує 149 гемів. Мені, в принципі, повезло. Буду, значить, пушити баска. Так, тепер відкриваємо епічний, теж пін олдовий. Я прям розуміюся в цих пінах. І опа, і. О, гаджет, нарешті. Ну, звісно, гаджет не цей, що я би хотів, але, в принципі, теж норм. Будемо пушити, значить, Мейсі. Так, монети, сверхрідкі, теж 200 монет. І, ну, як я думаю, сьогодні нам вже більше легендарних не випаде на цьому аккаунті. Так що я буду відкривати подарунки на твінку. Зараз подивимося, що у нас там є. Надіюсь, нам там теж повезе. Але, на жаль, бачите, у нас щось з інтернетом дуже якісь проблеми. Щось він якийсь барахлить. Так, відкриваємо, і нам випадає 100 монет. Тепер сверхрідкий 200 монет. Кредити 30 кредитів, в принципі, норм. Так, з такими темпами ще трохи отримаю Леона. Так, хто ж слідить за моїм телеграм-каналом, знає, що я хочу зробити і що я вже зробив з Леоном. І опа, нам Бонні випало, новий персонаж. Блін, прикиньте.
Це дуже класно. Ну, в принципі, якби у нас було Бонні, це би по факту мав бути скин на Бонні, Олень Бонні. Так, і все, ми відкрили вже так швидко подарунки, як я помню, їх було якось 23 чи 24 штуки. Бачите, тут у нас такий клуб. Ну, давайте подивимося, що нам випало. Нам випала Бонні, новий персонаж. Давайте її прокачаємо на третій левелок. Я всіх так качаю помаленьку. Випав гаджет на Мейсі. Заканчивай. Ну, в принципі, гаджет не такий аж топовий, але норм. Так, давайте, блін, вийду якось так. Давайте тепер подивимося ще на скін на База. Де цей Баз, блін? Або ще є скін на Динамайка, ось такий дуже топовий. Тепер я вже буду мати на чому катати на Динамайку. І це дуже класно. Тепер у нас або ось Базетта. Ну що ж, давайте ще відкриємо подарунки. У нас тут є в магазині. Давайте я для вас приберіг ще легендарний стардроп, що ми будемо відкривати на твінку легендарний і гіперзарядний. Тому сьогодні серія прям буде насичена, тому відкриваємо подаруночки і давайте подивимося, що нам випадає. Сверхрідкий епічний, і з епічного нам пінчик, пінчик теж топовий. Ну, пінчики, в принципі, можна потім буде вихваляти, що в мене є такі пінчики топові. І все ми так швиденько відкрили. Тепер йдемо до самого найцікавішого, відкривати легендарний гіперзарядний стардропіки. Ну що, погнали, відкриваємо, значить, легендарний і будемо дивитися, що нам випаде. Щось це стардроп зараз у нас довго появляється, і ось він появився. І я його миттєво відкрив, і нам випала зіркова аптечка. Ой, боже, зіркова сила, аптечка, блін. Щось я дуже сильно плутаюся. Ну, давайте ще відкриємо гіперзаряд, надіюсь, гіперзаряд нам більше повезе і випаде справді гідний гіперзаряд. І нам випадає на Пьорл. В принципі, ну таке собі. Ну, могло би випати і краще, не знаю, там на кого, на Базіка або на там, ну, Леона, на жаль, в мене ще нема, то не буду там замріюватися. Ну що ж, тепер давайте переходити вже на наступний аккаунт. І будемо відкривати там. На жаль, у нас тут ялинки нема, тому що в цю ялинку навіть в цьому клубі ніхто тупо не грав. Ну, давайте відкриємо ось тут. Надіюсь, нам тут теж повезе. В принципі, на основі більш-менш повезло. Випало два топові скіна і ще й плюс випав новий бравлер, тому все добре. Відкриваємо, нам випадає рідкий стардроп. Так, 50 очків випадає, точніше, ми забираємо безплатно іконочку, ось таку прикольненьку. Також відкриваємо зараз легендарний стардроп, надіюсь, нам тут з нього повезе. Випаде якийсь бравлер або ще щось, і нам випадає звідси. Да. Повезло прям дуже сильно. Цілих 1000 монет. Ну, блін, на жаль, шкода, що таке вийшло. Я думаю, випаде щось краще, але, на жаль, ось так. Забираємо два спрей, тепер відкриваємо гіперзарядний, і нам випадає, кстати, гіперзаряд на Поко. Це є дуже топовий гіперзаряд.
Тому прям клас. Що в нас тут є? У нас тут більш нічого такого нема. А хоча в нас є скин на Джекі, можливо, потім його купимо. Не знаю. Але давайте зараз відкриємо. У нас тут є три подарунки халявні, тому давайте чікс. Давайте рідкий нам тут випадає. Далі рідкий знову ж таки. І ще один рідкий. Три підряд рідкі ось ці стардроп. Боже. Не стардропи, а подарунки. Ну що ж, я казав, що ми, скоріше всього, купимо Джекі, тому давайте все ж таки її купимо. В принципі, у нас є 48 гемів, якраз новорічний скин. В принципі, давайте його купимо, бам. І да, точніше, ми купили скин Джекі з подарунками. Це дуже круто. За це ви маєте поставити 100% лайк. Ну що ж, також у нас тут є стардропік, давайте заберемо. Зараз ось ці кожного дня даю стардропіки, це дуже класно. На восьмий день ми отримаємо легендарний стардроп. Я буду, не знаю, чи запишу ролик, а я його 100% відкрию. У нас тут навіть є Баз Лайтера, що тут каточку навіть не грав, тут все тупо перші ранги. Блін. Так, тут є в нас гіперзаряд, ну тепер погнали вже на основу і будемо прощатися. Хоча я так подумав, щоб ролик сильно занадто не був короткий, давайте зіграємо каточку на Динамайку ще на новому скині. Давайте нормально з рук. Боже. Чому я так завжди плутаюсь на відео? Звук точніше підправлю. Давайте зараз включимо Мон Мондело. Блін, треба би знайти ось цю пісню, зараз би її тут на ролик ставив. Тобто такий Мон Мон Мондело. І взагалі круто. Блін. Хана мені. Хоча зато я забрав пацана теж, забрав, як то кажуть, за собою. Дістав його з іншого світу. І за те також виконав квестик. Давайте тут, виходить, у нас стардроп є, давайте відкриємо. Виб'ємо легендарний стардроп. Ні, на жаль, рідкий. Ну давайте ще одну каточку зіграємо, бо я тут прям дуже жорстко позорився. Тому погнали. Ну що ж, заходимо в наступну каточку. У нас також тут зразу є два подарунки. Два. Боже, та я зі своїми подарунками вже тупо вже слова плутаюсь. Ще й банки хотів сказати, сказав подарунки. А, проти нас боти грають. Буде зараз дуже смішно, якщо я злись проти бота. Давайте робимо Монмондело, давайте, блін, ПМ втікає, на жаль. Так нас тут бомбандірують. Давайте, давайте акуратненько прожимати. На жаль, не вийшло. Так, пробуємо Монмондело. Блін, мене зараз такими темпами ще й вб'ють. Так, забираю. Ну і гриф, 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 він мене зараз вб'є. Ось так. Да, я дуже топовий игрок на відео. Коли граю сам як кіберспортсмен, а коли на відео, то прям дуже. Ну що ж, друзі, на цьому ми будемо в моменті завершувати відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, тикайте на дзвіночок, залітайте обов'язково в телеграм-канал. Ссылочка буде в описанні. Ну що ж, з вами був Форест, всім удачі і всім пока-пока.